Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Клунченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас похмура погода. Ми зараз збираємо посилки. Треба буде лізти в ставок чоловіку, але просто позацвітало стільки німфей, стільки гарних. Просто краса. Не втрималася, щоб це не відзняти. Ось зацвітає ванвіза. Ну, вона ще не розкрита повністю, ж кажу, похмура погода. Це у нас, ну, скоріше всього, майла дітка. Так, а тут зацвіла Голландія. Боже, як вона мені подобається. Дивіться на цю квітку. Ох, так смачно чихнула. Дивіться на цю квітку, яка вона гарна. Вона просто така рожево-бускова. По-перше, це сама ароматна із всіх німфей. Дуже пахуча. І дуже-дуже гарна. Це одна із моїх любимок. Ну і дуже багато ось атракціона. Це такий сорт по 250 гривень продаємо. От продаємо саме, коли отак от зацвітає німфея, бо всі питаєте, ну не всі, багато хто питає, а чи будуть вони цвісти в цьому році? Вони вже цвітуть, як бачите, вони у нас всі разом. Тому поки не зацвіте німфея, ми не знаємо, де яка, і відсилаємо тільки, коли позацвітають. Ось так, бачите? Ось оця червона атракціон 250 гривень, біла 250 гривень. Жовта, на жаль, не цвіте, вона якось пізніше зацвітає. Ось її оце листя рябе, оце тут у нас жовта. Просто знаю, що це жовта тут. Он там карнея світло-рожева, ото 250. Так, біла, жовтої нема, рожева, червона і отака ось Джорджія Піч. Зараз знайду, де вона точніше. Ну, це вона, здається. Вона така персикова, теж 250 гривень. Це всі квітущі кущі. Голландія рожева 350. Краса, навіть зацвіла вже перша чорна принцеса. Вон там. Ну, я туди не залізу. Це, по-перше, треба одягати костюм такий спеціальний, резиновий. Ось така краса. Ну, це ще не всі, у нас 30 сортів, так що, ну, в одному ставку нема 30 сортів, це на всі ставки розкидані. В цьому році ще купила дві нових. Біла дуже повинна така махрова бути гарна і така чорнильного кольору. Фіолетові в нас є дві штуки. Ну, вони теж дорогі. Ну, сама дорога це чорнильна, що в цьому році купила 3,5 тисячі. Це сама-сама дорога німфея. З цієї сторони йду.
Ну, ось чорна принцеса з цієї сторони, он вона. Скажу, що вона не така, то вона й гарна. Мені більш всього подобається Майла. Ота, що дітка зацвіла. Ну, дітка ще така нахворенька. Тому не так видно, вона дуже яскрава. Майлу я дуже люблю. І от люблю Голландію ту ароматну пахучу. Це мої такі самі-самі любимки Майла і Голландія. Не знаю, чи буду любити цю нову свою чорнильну. Ну, не знаю, ще не бачила її вживу. Тут чоловік ось, бачите, що ми робимо зі ставками. Викачуємо воду і закачуємо нову. Ось зацвіла ще тут пінк грейпфрут. Вона така серединка така ж лимонна, а края такі рожеві-рожеві, ніжні, дуже гарна теж. Пінк грейпфрут теж по 250, до речі, ось. Ну, тут це рожева, тут величезний кущ виріс, настільки великий, що дуже багато коріння пусті, і оцей ящик сплив. Треба його діставати, ділити все по горщикам і саджати знову. І ось ще один сплив. Тому майте на увазі, в кого ростуть німфеї, знайте, що ще може бути і таке. Заодно вже покажу, цвіте гранат. Наш гранат ще не повністю, ну цвіте. Скажу, що в цьому році не так багато квітів. Ну, все одно, коли він цвіте, знаєте, осипається, майже на процентів 80 осипаються всі квіти, а то тільки лишаються плоди. Ось такий ще гранат. Ну, ще наш бук триколор. Красень просто, поки нема спеки, це просто красень. Питали за цю вейгелу Нана Варігата. Чомусь я не завжди кажу назви, не завжди їх і пам'ятаю. Сьогодні ось пам'ятаю. Цікава тим ця вейгела, що, бачите, в неї і білі квіти, і світло-рожеві, і темно-рожеві, і вона така вся різнокольорова. Я вже казала, що зараз взагалі сад тут саме в травні місяці вражає своєю насиченістю кольорів, тому що ще нема спеки такої, ще нічого не вигорає. Зелень така свіжа, сочна. Просто краса.
Там он будлея черговолисна. Сказала, як називається ця будлея черговолисна карликова. На жаль, не запам'ятала, треба буде підписати. Зараз от півонії, троянди, спіреї, вейгели. Дуже багато чого квітує, ось кентрантус. Краса, краса. Просто краса. Наша Вероніка синя, вона просто синя. Є в мене назва, треба буде написати і повісити сюди. Теж вона черговолисна, але вона з карликових. Теж така, бачите, ось цілі-цілі суцвіття такі, просто фонтан такий бусковий. Я не пам'ятаю, десь вона чи є в мене під пляшками, чи вкорінюється, чи ні. Ну, можливо, да, можливо, ні, не пам'ятаю. Тому що дуже багато рослин, які я живцювала, які ні, ще пляшки не знімала. Коли знімлю, тоді буду бачити, що там є. До речі, зацвітають дейції. Одна зацвіла, ще в мене є дві, але ще поки не цвітуть. Ось тис варієгатний зараз, він навесні такий гарний, тому що молоді прирости, бачите, які, а потім стає просто зеленим. Ось бачите, старе просто зелене, а молодьож просто гарнюща, яскрава. Бірючина, бірючина, бірючина просто лимонна ауреа. Така ще є на продаж в горщиках, гарні такі саджанці. На жаль, пістряволисна попропадала, ну буду вкорінювати. Буду вкорінювати обов'язково, щоб було на осінь. Вона дуже легко приживається. Кажу, зараз просто оцей. А ще сьогодні ж кажу, похмура погода, нема сонця, тому такі більш кольори яскраві, більш яскраві. Зацвітає ось ірис пурія білий. Красоту. Так, все, друзі, треба йти діставати німфеї, пакувати посилочки. Хоч сьогодні і неділя, але ось так. Трошечки прогулянки зранку. Все, бажаю всім гарного дня. Це буде наша Україна квітуча.